10 заповідей живого Бога. Перша. Припини молитися і бити себе в груди. Я хочу, щоб ти вийшов у світ і насолоджувався життям. Друга. Я хочу, щоб ти співав, веселився і насолоджувався всім, що я для тебе створив. Третя. Припини ходити в ці похмурі, темні й холодні храми, які ти сам побудував і які називаєш моїм домом. Мій дім у горах, у лісах, річках, озерах, на пляжах. Там я живу і висловлюю тобі всю свою любов. Четверта. Припини звинувачувати мене у своєму жалюгідному житті. Я ніколи не говорив тобі, що з тобою щось не так, або що ти грішник. П'ята. Припини читати нібито священні писання, які не мають до мене жодного стосунку. Якщо ти не можеш прочитати мене у сході сонця, у пейзажі, у погляді друзів, в очах свого сина, ти не знайдеш мене в жодній книзі. Шоста. Припини мене боятися. Я не засуджую тебе, не критикую і ніколи не злюся на тебе. Ніщо мене не турбує, і я не винаходжу покарання. Я чиста любов. Сьома. Припини просити вибачення, прощати нічого. Я прошу лише про те, щоб ти був уважний у своєму житті, щоб твій стан пильності був твоїм провідником. Життя – це не випробування, не крок на шляху, не репетиція і не прелюдія до раю. Це життя єдине, що є тут, тут і зараз, і єдине, що тобі. Восьме. Припини вірити в мене. Вірити означає припускати, гадати, уявляти. Я не хочу, щоб ти вірив у мене. Я хочу, щоб ти відчував мене, коли цілуєш свою кохану, коли граєшся зі своєю маленькою донькою, коли любиш свого собаку, коли купаєшся в морі. Дев'ята. Припини мене хвалити. Яким егоїстичним богом ти мене вважаєш? Мені нудно, коли мене хвалять. Я втомився від подяк. Ти відчуваєш вдячність? Доведи це, піклуючись про себе, про своє здоров'я, про стосунки, про навколишній світ.
Ти відчуваєш себе переповненим? Висловлюй свою радість. Ось як треба мене хвалити. Десята. Припини все ускладнювати і повторювати як папуга те, чого тебе вчили про мене. Єдине, що безсумнівне, це те, що ти тут, що ти живий, що цей світ сповнений чудес. Навіщо тобі ще чудеса? Навіщо стільки пояснень? Не шукай мене зовні, ти не знайдеш. Знайди мене всередині, там я пульсую в тобі.